Відтепер тролейбус номер 4 з Крошні їхатиме не до вокзалу, а до Польової. Кінцева зупинка у нього буде на вулиці Космонавтів. Таким чином планують сполучити два мікрорайони міста, які до цього взагалі не мали тролейбусного сполучення.
Хорошо, что он идет.
Це, по суті, просто повернули старий маршрут, четвірку. І добре, що його повернули, тому що звідси тролейбусами на Польову дістатися було неможливо. Тепер є пряме сполучення. Добре, що старий маршрут повернули.
Маршрут номер 15 з гідропарку від сьогодні розділять на два. 15-й тролейбус по колу їхатиме з гідропарку через Київську, вокзал, Смолянку та Фещенка-Чопівського назад у гідропарк. У зворотньому напрямку можна буде доїхати маршрутом 15А.
Людям треба, це вмісто дев'ятки зробили. Раніше ж була дев'ятка тролейбус. Ну, люди їздять. Так само, як дев'ятка була, вона ж була дев'ятка. Так вона і должна бути, але що вони 15-го поставили, <laughs> непонятно.
Після проведення конкурсу на визначення перевізників зміни торкнуться і маршруток. Деякі з маршрутів зникнуть, а такі як маршрутки номер 3, 5 та 44 їхатимуть по-іншому. Так, наприклад, третя маршрутка через проспект Незалежності з'єднає Крошню та Богунію.
От дуже погано доставатись з Крошні на Богунію. Там же лікарня, виходить, наша районна. І з Крошні взагалі нема чим добратися до лікарні. Дуже тяжко. Зв'язок дуже поганий, Богунія — Крошня. Я там проживаю на Крошні і дуже погано. Пішака йдеш сюди через кар'єр, тільки сюди добираєшся так.
Начальник управління транспорту міської ради Костянтин Підпокровний каже, основна мета реформи транспортної мережі – це прибрати приватні маршрутки, які дублюють маршрути комунального транспорту, а також забезпечити транспортом райони міста, де не було комунальних автобусів або тролейбусів.
Розуміємо, що ми готові до збільшення випуску по тролейбусам, тому такої кількості автобусів приватних перевізників в місті не потрібно. Ми обережно будемо зменшувати їх кількість. Це буде декілька етапів. На першому етапі це мінус 30-40 автобусів. Це буде заміна, в основному це буде заміна малої місткості на велику або середню, та скасування або скорочення частини автобусних маршрутів, як я вже сказав, які на всьому плечі дублюють тролейбуси.
Колишній заступник міського голови Житомира Дмитро Ткачук, який займався транспортною сферою, вважає такі зміни недоцільними, оскільки це не приведе до надання пріоритету комунальному транспорту, як це декларують у міській раді.
Але то, що сьогодні ми бачимо там в презентаціях, які були продемонстровані під час затвердження даних рішень, то якщо в двох словах, я б сказав, що це є імітація. Тому що ті задекларовані цілі жодним чином якби не виконуються. Принцип дуже простий: всього і побільше. Туди пускаються і тролейбуси додаткові, туди пускаються і маршрутки додаткові, і про яке розмежування електротранспорту і приватних перевізників тоді може йтися мова. От коли по центральній вулиці збільшується кількість якби автобусів, і в цей же час якби туди пускаються додаткові тролейбуси.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.